Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі!
Кожної п'ятниці о двадцятій годині ви маєте змогу знайомитись з однією науково-популярною книгою нашого оновленого книжкового фонду, що знаходиться у смарт-просторі. Відкриваємо захопливий світ нон-фікшн літератури разом.
Шановні підписники та випадкові гості нашого каналу. Після сезону відпусток ми продовжуємо знайомити вас із новинками нашого фонду. Ось погляньте, яка розкіш! Клариса Пінкола Естес. Жінки, що біжать з вовками. Архетип дикої жінки у міфах і легендах. Видана в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, ця книга протягом десятиліть перекладається багатьма мовами і перевидається безліч разів. Нарешті дочекалися і української версії. Авторка – докторка філософських наук, психоаналітикиня юнгіанського напрямку, спеціалістка з посттравматичного відновлення. Відразу застережу, що книга не для читання запоєм. Бажано її мати свою, не бібліотечну, щоб смакувати неквапом, пізнавати в деяких архетипах себе, проводячи паралелі. Вона поділена на шістнадцять розділів, кожен з яких нагадує ніби один сеанс у психотерапевта. Сутність жіночої природи, яка схожа на природу вовків, розкривається на основі міфу, легенди або казки. Якщо коротко, це розповідь про те, як жінкам навчитися відчувати себе, бути відвертою з собою, довіряти інтуїції, своєму тілові, яке подає добрячі сигнали про небезпеку, коли все погано з емоційним наповненням. Але не треба одразу шукати винних. З книги ви дізнаєтесь, як краще зрозуміти себе та чоловіка поруч, як прийняти свою темну та світлу сутність, знайти гармонію в стосунках. А ще, як знайти свою зграю, тобто людей, з якими комфортно, як позбутися наївності, вміти оминати різного роду життєві пастки, як уникнути вигорання та знайти порятунок у творчості, і ще багато чого. І все це за допомогою розбору казкових сюжетів, які не такі прості, як нам здавалося в дитинстві. Це книга бездонної глибини. Раджу до прочитання всім жінкам. Друзі, тож ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.